Відгадай п'ять міст по картинках і отримай подаруночок.
Ну, давай спробуємо.
Що це за місто?
А, ну, схоже на Львів.
Точно?
Як я не люблю твої питання, точно ти вже такий. Я думаю, да.
То.
Виходячи з архітектур, да, ой, точно Львів.
Що це за місто?
Мостик такий. Ну, я тут точно не була. Я намагаюся по архітектурі зрозуміти.
Давай я тобі так збільшу трошки.
Але тут наче така архітектура, як ще, е, наче як західна, а позаду <laughs> не західна, а Ужгород.
Знаєш. Добре, і це правильно.
Це, це Ужгород?
Так, це Ужгород.
Я просто я в Закарпатті була, в самому Ужгороді, до речі, я не була.
Не була?
Це якась фортеця, да?
Я.
Кам'янець-Подільський. Я хотіла сказати, але я типу боялася.
Це правильна відповідь.
<laughs> Я думаю, дуже це не та фортеця, блін.
Ні, ні.
Я побачила підказку. Це, Терно...
А!
це Тернопіль. А ну, секунду. Це ж е, це площа Ринок, да?
Ні.
Ні, чомусь мені здається, що це Одеса.
Тебе вітаю.
А що ти мені голову морочиш, блін, Марія? Вимучила мене, блін.
Ти підписана на мене?
Дякую. Так підписано.
І ти обов'язково підпишись.